Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. У нас вже серпень місяць і вирішили зняти коротеньке відео. Хотілося зняти більше відео, більше інформації донести, але, на жаль, на все бракує часу. І так, серпень місяць, роботи у нас на пасіці. Що в нас робиться? Качаємо мед, розставляємо полоски, матковідний точок об'єднуємо нуклеуси. Що у нас по нуклеусах? Кількість маткомісць при об'єднанні зменшилася наполовину. Також зменшилась кількість виховательок. Так як раніше прививалися ми кожен день, зараз прививаємося через день і меншу кількість. І що ми маємо на сьогодні на продаж? По матках. З 10 серпня ціна на бджолині матки в нас повернулася на ту саму, яка була. Знижки на матки закінчилися. Зараз розкажу чому. Тому, що в нас пройшло зменшення маткомісця раз, об'єднані нуклеуси і маточки продаються з 10-го тільки з перевіркою на печатку. Зараз вже не та пора, можна сказати так, не травень-червень місяць, обльоти гірші, можна сказати так, прийоми маток гірші, і хочеться продати матку якіснішу, тому ми продаємо тільки перевірені на печатку розплоду. Зараз розкажу, покажу, що собою представляють нуклеуси. Це відео буде коротеньке, чисто інформативне. Як хто раніше спостерігав, у нас нуклеуси були нуклеус на 4 маткомісця. Зараз вони об'єднані з 4 2. Мають ось такий вигляд. Є слабші, зараз покажемо слабшого, які займають меншу кількість. Медок трошки є, вони їх не обсаджують. В подальшому при відборі однієї матки буде об'єднано все в один. Це слабший. Як бачите, вже тут печатний розплід. Положимо так. Хочу показати маточку. От, маточка червить і печатний розплід. Ці маточки вже мають більше як по 10 днів червіння.
Ходить наша красуня. Ці маточки мітяться зразу після печатного розплоду і по мірі надобності, по замовленнях відправляються замовникам. Отакі красуні. Маточки зараз в нас тільки від материнки 23-го року, тобто F0, привезеної з Німеччини в 23-му році. Ось так, показали одне. Продавати, звичайно, буде невелика кількість маточок, перевірених на засів. Ціна на їх з 10 серпня 300 гривень, але це досить маленька кількість. І то, коли я буду впевнений, що матка якісно сіє. Всі остальні будуть продаватися. Спішити я не спішу продати їх швидко. Не така їх велика кількість. Покажемо ще один. Цей крепший, половинка нуклеуса, так само печатний розплід. Маточки ці продаються з коротеньким відео маточки на своєму розплоді. Ось до кінця не буду розбирати, я вже бачу нашу красуню. Ось така друга красуня ходить темненька. Зараз перевернемо, вона пішла на ту сторону. Ховається від нас. Ну, таке є. Оп. Ось так. <laughs> Ось красуня. Маточки крупнені, розчервлені, печатка рівненька, гарненька. І замовник буде більш впевнений, що матка буде якісніша. Ще раз повторюся, чому ми зараз так продаємо, того що серпень місяць, обльоти гірші і хочеться до клієнтові продати якісну матку. Тут вже нема що тягнути. Якщо підсадити зараз маточку гіршої якості, відповідно, терміни пізніші, в подальшому, якщо поміняти, і не дуже є добре. Хто хоче замовити, відправки зараз в нас ідуть 3 рази на тиждень, понеділок, середа і п'ятниця. Кого інтересують плідні маточки, пишіть, краще не телефонуйте, пишіть на Viber. При можливості зразу відповім і відправимо. Що в нас нового?
В подальшому буде? У нас скоро буде день бджоляра-пасічника. Плануємо провести прямий ефір, на якому по традиції, скоріш за все, поспілкуємося і буде невеликий розіграш. Цей раз хочемо зробити розіграш між нашими замовниками. В першу чергу. Може буде невеликий приз для всіх остальних, хто є підписниками, а не замовниками, але в основному розіграш буде для замовників. Що для того потрібно? Потрібно, може, ще ми дещо змінимо, звичайно, але на даний час думка така. На кількість замовлень, наприклад, замовлення на суму 1000 гривень, якщо замовник має, буде два номерки, які будуть приймати в розіграші. Тобто, якщо наш замовник на протязі сезону замовляв нас бджолині матки, і в загальному сума, я так скажу образно, типу 2000 гривень чи 3000 гривень, 2000 гривень, він получає 4 номерки, які будуть брати участь в розіграші. І, відповідно, так, 500 гривень, значить один номерок. Трішки більше роботи для нас, але в першу чергу хочеться мені порадувати наших замовників, які замовляють нас маток. На цьому все. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!